Всім привіт! Маємо в наявності Nissan Leaf. Автівка у нас 21-го року. Це у нас комплектація N-Connecta. Автомобіль на максимальній оптиці. Це ось діодна оптика ось така. Автівка має 360 камери, безключовий доступ, повний пакет асистентів. Ось такий стан керма. Машина має 25 тисяч пробігу, точніше 24 500. У нас є система e-педаль, підігрів чотирьох сидінь. Ось так автомобіль виглядає ззаду. У нас є два комплекти зарядки, має класний сірий колір. Має підігрів керма і багато всіляких наворотів. Тому, якщо бажаєте оглянути або придбати дане авто, приїжджайте до нас на Зимну воду, оглядайте і купляйте. Всім, всім па-па.